Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з ось таким ось годинником. Ну а допоможе мені наш новий учасник Лук'ян.
Всім привіт.
Дивіться, у мене є ось такий от циферблат.
Угу.
І зараз тобі потрібно буде на камеру показати любе число, яке ти вибереш. А потім рахувати я буду отак тикати, і ти рахуєш, наприклад, один, два, три, але ти рахуєш від свого числа. Наприклад, ти загадав дванадцять, то буде тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Зрозуміло?
Угу. Так.
Добре, тепер показуй на камеру і... а я відвернуся.
Є.
Добре, давай мені. Починай рахувати. І ви також рахуйте.
Стоп.
Ну що ж, якщо так зосередитись та добре подумати, то мені здається, що твоє число шість.
Угу.
Ну, якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І давайте через три відео буде розгадка цього фокусу. Всім пока!